Вийшло. Не пускає негода мене із сарая. Де ви там поховалися? Де ви там поховалися? Йо-майо. Тут негода лютує, просто зараз показую. Прорвало небо. Кабан, це твій перший стрім. Кабан. Не бій. Це в кабана перший стрім. Не бійся, кабан. Так що, шановні, це вже не жарти. Зараз будемо прориватися під дощ. О Боже. Ого. Дивіться, що в нас за ріки тут. Ого. Ого. Це щось страшне. У! Цунамі! Затопило весь двір. Це щось страшне. І град, і що тільки не є. А дай. Ого. Диви, диви, диви. Диви. Диви, який град падає. Де? Це град, шановні. Це страшне. Дивіться, який. Прорвало небо, не прорвало. <laughs> Я еле з сарая вибіг. Фух, намочився, еле вибіг із сарая. Як прическа, нормально. <laughs> Батя стірку несе. <laughs> Де твій акваланг? А, давай. Це страшне щось. О! Дивіться, який дощ. Цунамі. Ну що, йдемо? Ого, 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 ого. Ми це зробили. Ми перепливли на ту сторону ріки. Це щось страшне. Я давно не пам'ятаю такого дощу. Шановні, це щось страшне. Ну, дощ ще півбіди, а град нам не потрібний. Дивіться, тече. Це щось страшне. Прорвало небо. Чекали ми дощу, ну не такого. Мокрий увесь. Зараз іду переодягатися. О, гримить, блискає. Зараз іду переодягатися, може підемо далі в ефір. Це щось страшне. В мене кабан там в свинарнику, мабуть, дуже злякався. Як прическа Валерчика, нормально? Так, з Франківська привіт, привіт з Полтавщини, привіт, шановний, привіт. Добрим людям, привіт. Одночасно нас в ефірі 97 осіб. Бачите, що таке на Полтавщині твориться. Дивіться, затопило весь двір, затопило просто. Я в дитинстві пам'ятаю такі дощі. Погода шепче, не то, що шепче, Ваня, ти що? Ми просили дощу на земельку, ну граду ми не просили. <clears throat> Град був хвилин 20-30, мабуть. Та яке сонце, сонця й не видно, десь там далеко. Хіба там в Решетилівці десь.
Дивіться, а дощ не перестає. Фух. Шановні, це просто, еле з сарая вибіг, без зонтика. Весь мокрий, все, йду передягатись, зараз вімкнусь. Чекайте.